Міністерство аграрної політики України повідомляє, що підприємство, яке належить до галузі сільського господарства, може отримати статус критично важливого, якщо відповідатиме щонайменше трьом критеріям, визначеними постановою Кабміну номер 76.
Розпорядженням голови облдержадміністрації у лютому було утворено комісію з визначення таких підприємств, а 13 березня було затверджено критерії, за якими облдержадміністрація здійснює визначення підприємств, що є критичним для певних територіальних громад. Наразі з агропромислового сектору області надійшло заяви від 19 підприємств, що їх визнали критично важливими.
Під час брифінгу Олена Рибакова відповіла на найголовніше питання, що являють собою критичні підприємства та для чого вони потрібні.
Такі підприємства будуть в першу чергу отримувати допомогу, мати можливість бронювати своїх працівників. Тобто 19 підприємств виявили бажання пройти процедуру визнання їх критичними, але через те, що критерії до таких підприємств частково затверджені урядами, частково облдержадміністрації, і серед критеріїв є один, який став камнем зіткнення.
Один з критеріїв, який не дає підприємствам отримати статус критичних, це те, що середня заробітна плата працівників не дотягує до потрібної позначки.
Те, що треба, щоб в таких підприємствах була середня заробітна плата на уровні регіону, яка у нас на уровні регіону становить 15,5 тисяч гривень, а в сільськогосподарських підприємствах 11,1 тисяча гривень. Тобто багато підприємств, особливо там, де активні бойові дії, не можуть ну, таку зарплату зараз платити своїм працівникам.
З цим питанням облдержадміністрація звернулася до Мінекономіки та агрополітики, аби зменшити критерії для областей, на території яких ведуться активні бойові дії.